Івано-Франківські держслужбовці переймають німецький досвід співробітництва з пресою. Тематичне навчання відбувається в рамках семінару "Відкритість і прозорість діяльності місцевих органів влади". Відповідні дискусії та виступи з цього приводу для слухачів семінару організували представники фонду Зайделя, Національної спілки журналістів та місцевого самоврядування.
Європа, може, трішки забюрократизувалася, але Європа справді сильна своїми стандартами належного підходу до організації управління. Тому, я думаю, треба би з цього користати.
Місцеві чиновники кажуть, українське суспільство рухається в напрямку демократизації. Відтак потребують удосконалення механізми публічності влади, а їх, як правило, створюють засоби масової інформації.
Вона має бути не на основі просто законом виписаних норм, а як звичайна органічна процедура. Нам треба більше інформації робити відкритою і доступною, тому що, наприклад, закон про доступ до публічної інформації, він дає право отримувати інформацію, але він не зобов'язує ті чи інші органи автоматично її оприлюднювати.
На проблеми повноцінного висвітлення діяльності органів влади і їхньої партнерської взаємодії з пресою вказують журналісти. Засоби масової інформації не випадково називають четвертою гілкою влади, тому вони повинні існувати як незалежна інституція.
Таке поняття комунальні засоби масової інформації, воно мало би вже давно зникнути з нашого лексикону. На жаль, вже більше як 15 років це питання мусується. Вже не один законопроект виносили у Верховну Раду. На жаль, до сьогодні закон про роздержавлення засобів масової інформації так і не прийнятий.
Семінар навчання проводить екс-бургомістр німецького міста Дінкельсбюль Юрген Вальхсхьофер. На тематичних заняттях він розповідає про аспекти взаємодії органів місцевого самоврядування та ЗМІ в Німеччині. Віра Лучин, Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.